Та яскрава в небі тривожному, вісь українцю показує кожному, Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, сірці різдвяні, сім, бо планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати та зоряся. Снайза завзято, зірка освячує схід благодаті і підглядає окопи солдатів, знає, як хочеться свято додому, Знає, що мають у вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верхочі, видно прохання у сильних очах. До перемоги світий зіркошня, зіркали, ти далі між розбереш. Кріму ти Одеси, а вже світий день, ну де му тулю, де окупанти поцупили волю, темні осячуючи чуючи гори де рідних, чекають із фронту хоче теплом доторкнутись до серця, втом іде, хто вже не повернеться, сілька різдвя насяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не відамо з Богом в серці свого. Христос родився, славі